Кокаїну на 4 мільйони гривень. Наркобізнес процвітає у столиці. Охоронця Тищенка арештували на 2 місяці. Він погрожує порізати собі вени. Знов мобілізація і дичина. Кого ТЦКшники насильно пхають до автобуса? Польща та країни Балтії благають захистити їх від Росії. Топ-менеджер Укренерго вкрав 10 мільйонів гривень на закупівлі бронежилетів. Волонтери продають трофейну зброю кримінальним авторитетам. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Традиційно почну з гарних новин. Тверська область святково зустріла безпілотник, а найбільше зрадів дрону завод з виробництва авіаційного палива і привітав його спалахом.
Опять по заводу попали. Охренеть.
Північна Корея направляє війська в Україну. Зокрема, вони мають намір направити військово-інженерний підрозділ для підтримки окупантів на Донеччині. За словами німецького оглядача Юргена Наудіта, розгортання цього підрозділу очікується протягом наступного місяця. Це ще Україна чи вже Мексика, друзі? Кокаїну, вдумайтеся в цю цифру, на 4 мільйони вилучили в київських наркодилерів. Бізнес організували троє чоловіків і жінка. Правоохоронці провели 5 оперативних закупівель і кілька обшуків. Проте, окрім наркотиків, ділків вилучили гранату. Під час затримання один з дилерів намагався втекти на своєму мерседесі, пошкодивши кілька автомобілів і поліцейську машину теж. Злочинцям загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Водійським сидінням виявлено полімерний пакет з окам'янілою речовиною білого кольору.
Охоронця Тищенка арештували на 2 місяці. Печерський районний суд міста Києва відправив Сергія Цуберу під варту без права внесення застави. Він був учасником нападу на екс-військового в Дніпрі. Під час засідання охоронець нардепа Миколи Тищенко кричав на суддю і погрожував навіть порізати собі вени. Тож прокурори попросили тримання під вартою без права застави.
Где мой вчерашний адвокат? Где мой вчерашний адвокат? Меня хотели осудить без адвоката. Журналисты! Меня осуждают без адвоката, понимаете? Вчера мне сели, я хотел вскрыть дело. Вот.
І чергова дика історія з лінії фронту. Псевдоволонтери продавали трофейну зброю криміналітету. СБУ виявили злочинців одразу в трьох областях: Київській, Миколаївській та Львівській. Там затримано шістьох продавців зброї. Вони намагалися продати криміналітету бойову зброю, яку знаходили в деокупованих регіонах України. Це і російські гранатомети, і автомати Калашникова та понад 20 тисяч боєприпасів до них.
На Львівщині цим підпільно керували двоє керівників місцевого благодійного фонду. За даними слідства, один із них під виглядом так званих волонтерських поїздок на передок об'їжджав місця колишніх боїв, де збирав зброю. Наразі тривають розслідування. Польща та країни Балтії просять захистити їх. Зокрема, вони закликали в середу Європейський Союз побудувати оборонну лінію вздовж кордону з Росією та Білоруссю. У листі до голови ЄС, який обговорять на саміті в Брюсселі, лідери чотирьох країн, які мають спільні кордони з Російською Федерацією і Білоруссю, заявили, що проект спрямований в першу чергу на захист блоку з 27 країн із 450 мільйонним населенням, тож потребуватиме фінансової підтримки всіх членів. І деякі дипломати Європейського Союзу оцінили вартість будівництва такої оборонної лінії вздовж 700-кілометрового кордону ЄС з Росією і Білоруссю приблизно в 7,5 мільярдів євро. А цей чолов'яга покликав копів, але спалився, що він сам під наркотою. Киянин зателефонував 112 та розповів, що хтось лізе до нього в квартиру. Патрульні не знайшли злодіїв ані в квартирі, ані у під'їзді, але помітили, що сам чоловік в неадекваті. Він під час спілкування з правоохоронцями зізнався, що має вдома наркотики. Інспектори знайшли в нього 4 пакети. А в Києві, на жаль, помер аташе посольства США в Україні. Медичні показники, надані посольством США, свідчать, що чоловік страждав на підвищений рівень холестерину. Слідство з приводу обставин смерті триває і досі. А це, друзі, дуже важливо знати, аби попередити своїх родичів. Видурили всі заощадження в пенсіонерки. 83-річній киянці зателефонував нібито син і сказав, що він в лікарні. Згодом слухавку взяв чоловік, який називався лікарем, та сказав пенсіонерці терміново зібрати 100 тисяч гривень на операцію. За декілька хвилин до пенсіонерки прийшла асистентка лікаря. У стресовому стані бабуся віддала їй всі заощадження, це майже 40 тисяч гривень, 500 доларів США, дві золоті каблучки, сережки. Також зловмисниця забрала пенсійну картку та зняла з неї ще 10 тисяч гривень. Правоохоронці встановили шахрайку та затримали її на аналогічному злочині вже в іншому районі. Наразі встановлюються інші учасники схеми. Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі, хоча тих, хто грабує пенсіонерів і доводить їх фактично до передсмертного стану, я б казав, набагато більше. Половину потужностей з вироблення електроенергії, що залишилася, Україна втратила з березня цього року. На відновлення грошей, на жаль, немає, заявив гендиректор Укренерго Кудрицький. Крім того, він додав, що в Україні брак ракет ППО. На кожну ракету, яка у нас зараз є, надходить 5-6 російських ракет.
Тому захистити повністю енергосистему нереально. І тут знаєте, що цікаво, що один з очільників департаменту Укренерго присвоїв собі 10 мільйонів гривень під час закупівлі бронежилетів. Мова йде про екс-керівника, який навесні 2022-го організував закупівлю бронежилетів для співробітників енергокомпанії за штучно завищеною вартістю. За даними слідства, екс-посадовець Укренерго придбав за державні кошти, тобто за ваші кошти, партію відповідного спорядження за вдвічі завищеною сумою. Ну і знову про дичину від ТЦК говоримо прямо зараз. Військовослужбовці буквально запихали чоловіка в автобус у Чернівецькому обласному військкоматі. Вони кажуть, що були змушені допомогти громадянину повернутись до автобуса, бо військовозобов'язаний був визнаний придатним до військової служби рішенням ВЛК, але намагався втекти. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід меру Мукачева Андрію Балозі, тримання під вартою або заставу в 30 мільйонів гривень. Нагадаю, мера міста звинувачують у присвоєнні 100 мільйонів гривень за ремонт стадіону, якого насправді не було. До того ж, він має здати закордонні паспорти та не виїжджати за межі Мукачева без дозволу слідчого. Дуже сподіваюся, що він не втече за кордон, бо щось мені підказує, наступна новина може бути саме такою. Ну і хвилюючі, проте позитивні новини. Прикордонники відбили напад російської диверсійно-розвідувальної групи по напрямку села Сотницький Козачок, це Харківська область. Там зав'язався стрілецький бій. Цьому також передували і обстріли ворога з інших засобів ураження. На щастя, цю атаку прикордонники відбили. На місце відправлявся протидиверсійний резерв, аби зачистити місцевість. Підтримуйте, друзі, Збройні Сили України. Зараз на фронті дуже важка ситуація, особливо на Вугледарському напрямку. Не забудьте про донати. Побачимось завтра.